Шановні земляки-чернігівці, вибачте, будь ласка, але двадцять другого жовтня я не зможу приїхати в Чернігів, бо сьогодні Радикальна партія, наша команда проводить тарифний майдан біля Кабінету міністрів України. Ми добиваємося тут, у Києві, радикального зниження вартості житлово-комунальних послуг, бо кожен із вас через п'ять днів після виборів отримає платіжки, від яких е, хтось може захоче навіть полізти в петлю і повіситися. То я кожному раджу не робити цього. Ми змусимо цю бандитську владу вішатися, яка забирає з вас останні гроші, яка е, бомж... заставляє вас бомжувати і рахувати кожну копійку. Тому я звертаюся до вас, усі, хто не байдужий, усі, хто хоче захистити власні інтереси, інтереси країни. Долучайтеся, приїжджайте на тарифний майдан у Київ. Давайте разом змусимо злочинну владу припинити той грабіжницький кабальний курс, який вони ведуть. Курс на обкрадання, курс на знищення української нації, курс на знищення України. Наше з вами завдання – радикально його спинити. Саме тому я звертаюся до вас підтримати команду Радикальної партії. Бо радикали, на відміну від усіх інших, хто з бігбордів після виборів обіцяє знизити тарифи, радикали роблять це зараз. Отут, під дощем, на холоді, на асфальті. Ми стоїмо за вас, за те, щоб добитися від уряду, від парламенту, від президента радикальних змін, радикального зниження тарифів, радикального підвищення рівня соціального захисту. Боротьба сьогодні триває тут. І я розраховую на вашу підтримку, на підтримку моєї команди і на вашу активну участь у тарифному майдані. Не будьмо байдужими, бо якщо будемо байдужі, ці сволочі останню шкуру здеруть, заберуть останнє, пустять по світу з простягнутою рукою. Оця влада, яка дорвалася, яка сидить за моєю спиною у чиновницьких кабінетах, вони забули, завдяки кому вони стали владою. Що вони прийшли на горбу Майдана, і сьогодні ця банда гірша, Порошенко, уряд, Національний банк, вони ще гірші, ніж банда Януковича. Тому наше з вами завдання – зупинити цю ганебну антидержавну політику, захистити країну, захистити кожного українського громадянина. Країні треба радикальні економічні, радикальні політичні, радикальні соціальні зміни, радикальне підвищення заробітних плат і пенсій, радикальне зниження тарифів на житлово-комунальні послуги, радикальне знищення корупції, хабарників у прокуратурах, судів. От що таке радикальна партія, от що таке радикальна команда. Саме тому, на відміну від інших, які тільки на борди тратять і обіцяють, ми тут. Ми тут заради того, щоб кожен з вас мав можливість достойно жити, а не тікати з України в пошуках кращої долі. Разом переможемо. І коли не будемо байдужими. Бо, як казав Черчилль, усі погані справи робляться хорошими людьми, які, на жаль, байдужі. Давайте будемо не байдужі, давайте захищати свою рідну країну від цієї мафії, яка сьогодні дорвалася до влади і грабує до останньої ручки українців і Україну. Але переможемо. Що б там не було, стоїмо і переможемо. Слава Чернігову! Дякую вам, шановні земляки. Слава Україні!